Вітаю вас, малята! А чи помітили ви, як впевнено крокує по землі весна? Зеленіє травичка, а в ній жовтими вогниками світять кульбабки, квітнуть квіти, а місяць травень радує нас цвітінням фруктових дерев. Дерева починають зацвітати, духмяний аромат летить у світ, краса така в словах не передати, і вабить очі цей чарівний цвіт, і гріє душу вишенька біленька, що зацвіла так рясно край вікна, і квіточка так радує серденько, така краса, така у нас весна. У природи є певна послідовність цвітіння. Є фруктові дерева, які одягаються в цвіт навіть раніше, ніж з'являється листя. Наприклад, такі дерева, як абрикос або персик. А для чого цвітуть дерева? Так, щоб з'явилися плоди. Якщо ближче роздивитися квіточку вишні, абрикоса або яблуні, можна роздивитися ніжний жовтий пилок. Це те, за допомогою чого запилюються дерева та утворюється плід. А допомагають деревам в цьому бджілки, маленькі комахи-трудівниці. Вони оперативно носять пилок з однієї квітки на іншу. Запилюють вони мимоволі, добуваючи собі їжу, цим самим приносячи користь рослинам. Хоч і в невеликій мірі запилюють дерева ще і інші крилаті комахи – метелики, джмелі, жуки і навіть оси. Цю роботу може виконувати і вітер. Ось добре видно цей процес на сережках із берізки. А що з'являється після цвіту? Так, це малесенькі плоди, які поступово збільшуються, наливаються соком і врешті-решт достигають та надають нам з вами можливість насолодитися смаком ягід та фруктів, а ще збагатити свій організм поживними речовинами та вітамінами. Тож сьогодні пропоную вам намалювати квітучий фруктовий сад. Та спочатку пригадаємо, як виглядає дерево, що ми бачимо. Так, стовбур, гілки, крону, листя або цвіт. Тож для роботи візьмемо фарби, пензлі, аркуш білого паперу, воду і вушні палички, зв'язані в пучок. Починаємо? Для початку зробимо фон нашого малюнку. Набираємо зелену фарбу, розбавляємо водичкою і тонуємо папір, поступово переходячи в блакитний колір неба. І зверху можемо додати крапельку жовтої фарби сонечка.
Тепер треба дати просохнути нашому паперу. Потім малюємо стовбури. Нагадую, що дерева ближче видно краще, вони великі, а далі дерева менші, тож так і розташовуємо їх на папері. Далі домальовуємо гілочки, великі та маленькі, ось так. Далі беремо пучок ватних паличок, вмочаємо в розбавлену білу гуаш і промальовуємо цвіт. Змішуємо білу та червону і утворюємо рожеву фарбу і промальовуємо яблуневий цвіт. Ось так. Цвісти чарівно починає сад, летить над світом квітів аромат, дерева квітнуть, це насправді диво, це наче казка, справжня таїна. Так всюди світло, ніжно і красиво, бо це весна, квітуча в нас вона. Чекаю на фото ваших малюнків, впевнена, у вас все вийшло. А на сьогодні все, я з вами прощаюсь. До побачення!